Думаю, якщо дійсно появиться штучний інтелект, то, ймовірно, дійсно відбудуться якісь зміни такого катастрофічного характеру, можливо. Але справа в тому, що те, що ми маємо зараз, це не є штучний інтелект. Це системи, які імітують інтелект, їх можна назвати системи з елементами штучного інтелекту і тому подібне. Тому це все поки що просто е, якісь там фантастичні прогнози. На практиці мова йде про появу нового інструмента. Е, Наприклад, його можна порівняти з появою комп'ютера. Так само, як з'являлися персональні комп'ютери, мова так само йшла про те, що комп'ютери когось замінять, комп'ютери е, витіснять робочі місця. Що, а що трапилось? Вони з'явилися на робочому місці у кожного. І, звичайно, що деякі професії, деякі робочі місця зникли, які просто е, комп'ютери, е, можна сказати, замінили, а деякі з'явилися. І мова йде про загальне збільшення продуктивності праці. І я вважаю, що у поточний момент ми маємо, е, не маємо ми інтелекта, який повністю заміняє людину. Тобто він не має свідомості, він дуже багато чого не має, чого, чим володіє людина. Зараз ми маємо набір певних моделей, певних архітектур, наприклад, великі мовні моделі, на яких зроблений chat gpt. І ці великі мовні моделі, вони натреновані на великому обсязі текстової інформації, вони розрізають її на частинки, називаються токени, не тільки текстова інформація, вся, вся можлива, яку, яку змогли зібрати для її тренування, але воно не мислить як людина. І якщо ви навіть з самими продвинутими моделями штучного інтелекту gpt-5 попробуєте поспілкуватися і спробуєте задати деякі завдання, які людина б вирішила легко, а gpt-5 не може справитись. І питання просто в тому, що спосіб його мислення, він зовсім не такий, як у людини. І це певною мірою помічник, це інструмент, який сильно спростить деяку роботу. І дійсно, ймовірно, деякі професії, які ну, настільки механічні по своїй суті, які досить легко може робити ці елементи системи зі штучним інтелектом, та вони будуть перебувати в трансформації і можуть зникнути. Але з'являться нові, з'являться нові навички, так само, як потрібна навичка володіння комп'ютером, так само навичка використання систем штучного інтелекту. І так само, як комп'ютери, так само ці системи з штучним інтелектом, вони з'являться на кожному робочому місці, в кожного робітника. Деякі професії трансформуються, деякі зникнуть, але з'являться нові. І той, хто готовий до трансформації, той завжди собі знайде місце. А є люди, які не готові, І були навіть такі, які не хотіли опановувати комп'ютерну грамотність, бо вважали, що комп'ютери – це щось тимчасове. Оці люди дійсно, вони, ймовірно, не знайдуть своє місце, якщо не будуть використовувати ці системи. І тому, насправді, незважаючи на те, що е, здається, що наче ми вже в такому е, майбутньому, де з'явився штучний інтелект, на, насправді це ще не є загальний штучний інтелект.